Я думаю, янгол-охоронець вже без пір'я ходить. Ну, типу, це війна, і тут кожен день це якась гра смертю на перегонки. Або тебе, або ти.
Йому було 20, коли почалась велика війна.
Бачу, що куча моїх товаришів вже стоїть одягнуті в спорядження з зброєю. Бачу свого меншого брата, що він також вже одягнутий, вже також зброєю. Звідси з'явився питання, чого він тут, я не там. Ну, типу, я не тут. Чого я їжджу, він вже в екіпіруванні і зброї. Хвилин 20 з'їздив додому, взявши все, що було потрібно, приїхав назад в клуб, зібрався, одягнув спорядження і, будь ласка, поїхали ближче до Сум, Сумський напрямок.
Далі був Бахмут і поранення у лопатку.
В Бахмуті була сама, так скажемо, гаряча перепалка, що от ми потрапили тоді саме в стрілковий бій, саме такий зав'язався неожиданий. Ну, ми ніхто не розраховував на той стрілковий бій. Типу, ми заходили просто ну, змінити хлопців на позиціях на пару діб і змінять нас. Але при заході на позиціях зав'язався стрілковий бій, як потім стало вже відомо, там було ПВК «Вагнер». Стрілковий бій зав'язався саме з ними. Ну, тоді я поранення отримав, і мене звідти евакуювали.
Але найважче Едуарду було на Курщині.
Ти не на своїй землі, немає цього відчуття. Ну, відчуття впевненості завжди, як в собі, так і в своєму побратимі, але тут, у себе вдома, це простіше восприйняти, ніж там. Там немає відчуття спокою, напевно, тому що ти розумієш, що вони як спереді, так і ззаду, так і справа, так і зліва.
Ще в Курській області піхотинець, стрілець почав вчитися на дроновода. Тому, коли привівся до 128-ї бригади «Дике поле», очолив підрозділ, який за допомогою пташок полює на вороже залізяччя.
Основний фронт роботи – це ворожі крила, такі як Зала, Ланцет, Суперкам. От зараз з'явились молнії, привіти. От, оце основний напрямок роботи. Але все одно ніхто не відміняв, що так ти просто летиш в одну, ну, летиш на роботу, можеш побачити FPV-шку, якщо пробиваєш, що не твоя, і в тебе є змога її знешкодити, то ти це будеш робити. Типу. Тим паче, щоб знищити FPV-шку або ворожий мавік, її не треба підривати або ще щось, її можна просто стукнути і цокнути, попасти в пропелер, і вона впаде. Ну і ми перехоплювачі, тобі ж ми працюємо по повітряних цілях. Але саме прикольно було, коли ти працюєш по повітряній цілі, а тебе просять відпрацювати по наземній цілі, тобто по живій силі противника. Це круто, ти знаєш, що ти це зробиш, і тобі дають просто добро це зробити. Ти пробуєш це робити, в тебе це виходить краще, ніж у наземщиків. Ну, бо <clears throat> ти це зробив.
В тебе чуєш, як в загальному чаті спрашують, хто це зробив, кажеш, що ти, і просто в людей йде недорозуміння, тому що ти перехоплювач і ти відпрацював наземку.
Війна змінюється щодня, каже Едуард, тому воїн не припиняє тренуватися на симуляторі і вихідними, і у відпустці.
Заїзд і виїзд на позицію – це, як я вже сказав, завжди гонка із смертю. Або ти, або тебе, або ти. Кожен день заїжджаємо на позицію, кожен день десь нова машина, десь щось горить, десь щось лежить. Будь ласка, вранці ми заїжджали на позицію, була одна картинка, ввечері виїжджаємо, вже купа оптоволокна натягнута. От оптоволокна ніхто не застрахований. У нього все йде через шнурок, це як радянська дитяча машинка на керуванні через провід. Ти нічого не зробиш, поки не переб'єш сам провід.
Нині йому 24, і він вже пройшов навчання для отримання офіцерського звання.
Будучи солдатом, я не думав, що зараз я буду командиром взводу і, типу, буду офіцером. Але коли я зрозумів, що це можна, то чому не розвиватися далі? Не варто ніколи зупинятись на досягнутому. Типу, ти можеш більше, і якщо ти зупинишся, ти деградуєш. Тобі ж розвиватися, тим паче тобі ніхто не заважає розвиватися. Ніхто не може тобі заборонити розвиватися в тому, що тобі подобається, чи в тому, що в тебе виходить.
Нещодавно командир одружився. Каже, випадкова зустріч стала вирішальною. І тепер за його спиною є надійна підтримка.